Привіт усім! Понеділок, одинадцяте грудня, і дуже класні, хороші, позитивні новини для всіх українців. Наголошую, для всіх українців. Зараз в Польщі в Сеймі відбувається засідання Сейму, якому, на якому будуть давати довіру, підтримувати теперішню владу або казати ні, ви вже своє відпрацювали, відслужили, йдіть на пенсію, а нехай прийде нова влада. Нова влада, новий уряд, новий прем'єр-міністр – це Туск і його команда. Ще не прийняли нового уряду, тобто ще не отримав підтримки новий уряд і новий прем'єр-міністр, а вже розблоковується кордон між Польщею та Україною. Друзі, я хочу, щоб ви підтримали це відео лайком, репостом та підписалися на канал. Сьогодні, одинадцятого грудня, Дорогуськ-Ягодин розблокували. Місцева влада зробила заяву, приїхала до протестувальщиків на, ну, той, на той блокпост їхній і сказала, що ви маєте п'ятнадцять хвилин, щоб звільнити то, те місце, яке ви блокуєте. І все. Тобто, просто приїхали, бачите, можна було навіть так зробити. Місяць блокували, а тут гобана, міняється влада в Польщі, міняється уряд, і вже місцева влада вирішує по-іншому. Сказала, щоб блокпост забрати і не протестувати більше, не заважати проїзду. В описі під відео є посилання на мій телеграм-канал, де я залишив відео, як це офіційно відбувалося. Там польською мовою, але нічого, я думаю, ті, хто хочуть побачити, там кількасекундне відео, можете подивитися. Приєднуйтесь на мій телеграм-канал і подивіться, як це відбувалося. Як бачимо, отак робиться. п'ятнадцять хвилин і один пропускний пункт розблокований. А треба було тільки мати бажання політичне, навіть на місцевому рівні. Ще не прийняли е, новий уряд, тобто не підтримали новий уряд і нового прем'єр-міністра, а вже розблоковується. Дорогуськ Ягодин. Я сподіваюся, що в межах кількох днів розблокуються всі пропускні пункти. Ну, я маю таку надію, сподіваюся, так воно і буде. Хочу вас попросити підтримати це відео лайком, репостом і підписатися на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Всіх вас вітаю, сподіваюся, що в межах кількох днів до Нового року точно ми розблокуємо всі пропускні пункти і нормально будемо працювати і дружити далі з Польщею. Ну, маю таку надію велику. Сподіваюсь, так воно і буде. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!